Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скажіть нам, будь ласка, чим ось ці такі карткові будиночки, якщо можна їх так назвати, вони е, заважали е, чи для пересування, чи, можливо, там для уважності, чи це були якісь е, абсолютно непотрібні конструкції? Чому прийняли таке рішення?
Ну, насправді є три причини. Перша причина в тому, що ми отримували чимало скарг від самих пішоходів, які безпосередньо рухаються пішохідними вулицями і саме тротуарами. Якщо ви пам'ятаєте, в нас в Хмельницькому на вулиці Проскурівській орієнтовно кілька років тому, десь чотири-п'ять років тому, таких саме реклам було дуже багато. І люди-пішоходи ходили як по лабіринту по вулиці Проскурівській, намагаючись оминути таку рекламу. Ми почистили всю вулицю Проскурівську, але е, насправді е, ми тоді е, спробували врегулювати таку річ, як виставлення таких штендерів через запровадження відповідних правил. Тобто ми прописували орієнтовно відстань, скільки метрів може від будівлі стояти такий штендер, скільки, який розмір може бути його максимальний, і це все не працювало. Тобто підприємці все ж таки виставляли, де хотіли. Частина підприємців, звичайно, не можу казати за всіх, але частина виставляла де хотіли, робили їх як завгодно, ба більше не отримували дозволу, вони їх просто робили і встановлювали. Ну, звичайно, так бути не може, і в нас працівників не вистачить абсолютно, щоб щодня абсолютно виходити і контролювати розміщення тих штендерів, тому що вони щодня виставляються і щодня забираються. Друга причина – це робота комунальних служб, яким дуже заважають насправді ці штендери, тому що при підмітанні, особливо при розчистці снігу, вони надзвичайно сильно заважають комунальним службам. Ну і третє, як основне, насправді таких штендерів практично ніде немає в сучасних європейських містах. Реклама базується на зовсім інших, на зовсім інших принципах. На жаль, багато підприємців, хто думає, що реклама, от чим більше її, чим вона яскравіша, чим вона зеленіша, червоніша і жовтіша, тим більше клієнти до тебе зразу побіжать. Тому ось від таких речей потрібно відходити. Ми в місті активно розробляємо дизайн-коди по вулицях для того, аби підказувати підприємцям, як має виглядати та чи інша будівля на тій чи іншій вулиці. Насправді дуже позитивно.
А от
Так, так.
я хотіла ще вас спитати, а це взагалі, от ви вже почали про це говорити, про те, що дуже часто встановлювали взагалі дозволів ніяких не беручи, ну, бо вирішив, що я хочу, щоб тут така була в мене собі реклама. За закликом заходьте до кав'ярні, магазину чи будь-куди інакше. А вони ось за ці дозволи взагалі сплачували якісь гроші для міста? Ну, це, тобто, чи це вдарить таке рішення? Ми розуміємо, ви, ви пояснили причини, які є, так? Чи вони якимось чином відобразяться на бюджеті міста? Ось це рішення.
Дивіться, ті підприємці, які є сумлінними і оформляли дозволи, Вони сплачували дуже мінімальну суму, тобто ми говоримо про пару сотень гривень, кілька сотень гривень в рік. Це не є дуже великі кошти. Насправді від них незручностей більше, ніж коштів, які вони сплачуються в рік, тобто це десятки гривень в місяць сплачується за такий штендер. Вони, ті підприємці, які не оформляли, частина з них ми робили такі акції, коли ми їх просто забирали, тому що вони абсолютно без дозволу знаходились на вулиці і на пішохідній зоні.
Що далі будете з ними робити?
Ми всі...
Що, що зараз будете робити? Бо ви ж теж знаєте так само, як і я, як і що все рівно знайдеться хтось. Не почув, не знав, не хотів, зробив вигляд, що не знав. Які будуть штрафні санкції?
Наталя, є, є перехідний період, тому що частина підприємців отримала дозволи на такі штендера.
Угу.
Ми не видавали такі дозволи більше, ніж на рік, але ми проаналізували, фактично більшість таких дозволів лишилося три, чотири, п'ять, шість або максимум сім місяців. Тому всі ті підприємці, які мають дозвіл, звичайно, дозвіл діючий, вони використовують штендера і виставляють їх. Але по факту закінчення договорів нових ми вже не видаємо. Тим часом всі підприємці, які звернуться за дозволом на встановлення штендерів нові, такі дозволи за рішенням виконавчого комітету видаватися не будуть.
Ну і, власне, те, що ви також почали говорити, що по місто Хмельницький, ну, якось стряхує з себе трохи рекламу, якої дуже багато було, вона і в, в такому форматі, коли і аудіо, і візуальному, ну, тобто багато усього. Вже ви перерахували, що було зроблено. Можливо, скажете, на що далі спрямуєте свою увагу?
Ми більшість бікбордів з центру перенесли. Зараз розширюємо зону, умовно кажучи, без бікбордів і будемо працювати над тим, аби їх ще зменшувати в зоні квадрату вже більшій, це вже аж до Зарічанської, от орієнтовно від центру до Зарічанської. І е, про штендери ми проговорили, але загалом, якщо брати рекламу, ми фактично е, що виконкому, а який відбувається двічі в місяць, маємо запити на те, аби підприємці розмістили нову рекламу, і дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків ми повністю все відмовляємо. Тобто наразі отримати дозвіл на якусь велику рекламу в місті, велику вивіску, яка не підходить під якісь норми, не, не якісь, а конкретно ті, які затверджені в Хмельницькому, наразі не можна. Ми таким особам і підприємцям відмовляємо. Так само ми прийняли рішення стосовно заборони видачі нових дозволів на бікборди. Тобто це означає, що жоден новий бікборд з'являтися не буде. Частина може з'являтися на інших місцях в зв'язку з перенесенням, тому що те, що я вам сказав, якщо в людини є дозвіл, але ми вважаємо, що з центральної частини міста треба далі переносити, він може з'явитися в іншій частині міста, який не буде, де не буде заважати нікому іншому. Ну і Найголовніше, я хотів би звернутися до всіх підприємців. По-перше, дуже вдячний багатьом з них, тому що багато з них дуже позитивно реагує і йде на зустріч і приводить свою рекламу до належного вигляду. Ми всі хочемо жити в сучасному європейському місті. Є норми, які розроблені на вивіски в місті Хмельницькому. Тому, будь ласка, звертайтеся в управління архітектури, вам дадуть дуже таку фахове роз'яснення, яка реклама може бути, точніше вивіска на вашому магазині чи бізнесі, яка не може бути. Давайте не порушувати ці правила, давайте робити місто гарним, давайте не будемо торгову точку, яка має фасаду п'ятнадцять квадратів, брати дванадцять метрів квадратних, робити на ній рекламу. Це точно не сприятиме більшій кількості клієнтів, це вже доведено, але це точно буде робити наші вулиці, наше місто не таким привабливим, як би воно мало бути.